Є якісь настільки потужні історії, які варті того, щоб їх перетворити на тексти, а ці тексти варті на те, щоб з них зробити вистави.
Я на Західній, пацани Західної України йдуть служити, а я стою тут з думкою, типа, що я не буду служити.
Було дуже жарко, були відключення електроенергії, ми мало літали на симуляторах, але багато літали на дронах.
Все цивільне стає неважливим, все, що було набуто, воно стає неважливим.
В першу чергу танець – це про довіру.
З дитинства подобались лицарі. І я чув, що є такі ігри, де люди виїжджають в ліси, будують фортеці там і як лицарі б'ються. Мені було цікаво. Я в 13 років знайшов цей спорт і все життя цим займаюся.
Два світи, де ти не розумієш, де в тебе сон, а де в тебе реальність.